Друзі, великий привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачні котлети з рубленого курячого філе. Дійсно дуже смачно, дуже ароматно, апетитно і дуже гарно ось презентується на столі. У мене сім'я їла з апетитом. М'якесенькі котлети дуже рекомендую вам також приготувати, якщо ви давно не готували, або, можливо, взагалі таких котлет ще не готували. Цих котлет курячих я приготувала дуже смачний рис, також дуже гарний гарнір до курячого м'яса. Також вам дуже рекомендую спробувати приготувати з гарніром з рисом. Або можете, звичайно, приготувати гарнір, який любить ваша сім'я і ви. Куряче філе нарізаю невеличкими шматочками. Перекладаю в миску, додаю яйця, сметану, майонез і приправи. Все дуже добре перемішую, також додаю ще борошно. Дрібненько нарізаю звичайну цибулю ріпчасту. Додаю її до маси. Натираю жовтий твердий сир на терці з грубими очками. Далі додаю дрібно нарізану зелень, у мене зелена цибулька. Звичайно, можна також поєднати петрушку з цибулькою чи лише петрушку, вже ту зелень, яку любите ви. Перемішую. Далі на сковорідку викладаю ложкою котлети, формую трішки їх, щоб вони мали ось таку кругленьку форму. І буду їх обсмажувати з обох сторін до золотистого кольору. Обсмажую на невеличкій температурі. Паралельно у мене готується рис, за цей час нарізаю дрібну цибулю, буду її обсмажувати. Вона в мене також буде входити до рису. Терті з грубими очками натираю моркву. Викладаю обсмажувати цибулю. Далі викладаю моркву.
Смажену цибулю з морквою перекладаю в миску, також викладаю рис приготовлений. Додаю трішки солі, перцю і перемішую. Коли у мене готувався рис, я до рису також додавала ще приправу до рису, трішки солі, перцю і приправи універсальної. Друзі, все, все у нас готове і подаємо або на обід, або на вечерю. Можна ось посипати також зелені, щоб апетитніше виглядало і ось так красиво було. Дуже рекомендую вам скуштувати такі котлети, дійсно дуже смачні, ароматні, м'якенькі. Якщо таких не готували або давно готували, дійсно дуже смачно будете готувати ще не один раз. Дуже швидко готується, просто не потрібно багато інгредієнтів, зате як смачно. Шановні гості каналу, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись, підтримати мене, також поставити вподобайки під відео, якщо вони вам подобаються. Якщо готуєте, пишіть коментарі, як вам смакували такі страви, чи будете ще готувати на майбутнє їх, буде мені також дуже цікаво почитати і з вами поспілкуватись. Попереду на каналі буде ще дуже багато різних смачних страв, це різні ідеї обіду, вечері, також на святковий стіл, це будуть різні салати, перші страви, рибні, м'ясні страви, також випічка, меню для сім'ї на тиждень, на день. Думаю, що цей канал буде також для вас корисним і мої старання не будуть даремними. Дякую усім вам за перегляд, дякую, що знайшли час завітати на мій канал. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі!